У Львові переселенці-підприємці з Донеччини налагодили виробництво одягу для українських захисників. Це берці, термобілизна, зимова військова форма. Уже вдалося навіть запустити мережу магазинів «Укрвійськторг», понад десяток крамниць по всій Україні. Як працюють кравці зі Сходу і що користуються найбільшим попитом, в нашому наступному репортажі.
Куртка має капюшон, який на блискавці його можна відстібнути, якщо він не потрібен. Ще, знаєте, такі зручні маленькі кишені. Що ця під запальничку, ця під документи, ця під заначку.
Пані Наталя – підприємиця з Краматорська. Останні 9 місяців живе та працює у Львові. 8 років разом із чоловіком виготовляли та продавали військове спорядження й одяг. Мали 6 магазинів у Донецькій і Луганській областях. У перші дні Великої війни весь асортимент безкоштовно роздали українським бійцям.
Взуття, одяг, аксесуари, рюкзаки, підсумки. Ну, все, що було в магазинах. І ми почали роздавати військовим, служба безпеки, поліція. Тобто ми все це роздавали безкоштовно. Приблизно товару було роздано десь на 3 мільйони.
Усе, що залишилося, вдалося перевести до Львова і вже тут з нуля продовжити справу. Успішно запустили швейне виробництво. Тут працює два десятки людей. Більшість – вимушені переселенці, як от Тетяна з Харкова. До війни жінка була операторкою кол-центру та нині шиє військовий одяг.
Зараз зима, зараз ми будемо шити теплий одяг, демісезонний одяг і, безумовно, зігріти тих, хто на фронті, хоч якось допомогти їм. Це дуже важливо.
Компанія відкрила уже понад десяток магазинів. Купити мілітарі взуття і одяг від термобілизни до теплих бушлатів можна у Львові, Києві, Житомирі та Покровську.
Здебільшого шукають фліски теплі. Приходять за бушлатами, дуже багато приходять за бушлатами. Взуття власного виробництва. Цікавляться зимовим, щоб воно було утеплене.
Берці, виготовлені підприємцями, вже пройшли випробування в боях. Військові надсилають фотозвіти. Після 4 місяців на фронті взуття поношене, але ціле. Розвивати компанію допомагають також колеги-переселенці зі Сходу. Михайло займається збутом товару. Приїхав із Маріуполя. У березні зазнав поранення під час обстрілу міста рашистами.
Мене як відкинуло потужною силою, да, від вибуху, і я зламав собі ногу. В лікарні мені зробили таку операцію, поставили апарат Ілізарова, і потім прийшлося виїжджати кудись, тому що лікарня була під потужними обстрілами.
Нині партнери планують розширюватись і відкривати до півсотні магазинів по всій Україні. А вже після перемоги візьмуться за пошиття спецодягу для рятувальників і будівельників. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти ICTV. Єдині новини.